Можу сказати таке, що я виділа і на свої очі, як Сярик отець. Ми втікали туди в ліс вірою, і він був коло нас, і ще мама давала сніданок їм, а тато в лісі вже. І тато просили їх, щоб вони ніде не йшли, бо ми, каже, будемо зараз їздити далі в ліс, там була така гаївка, Золік називали. І ми туди поїдемо, і ви з нами їдьте. А Сярик побув трошки коло нас, каже до тата, я перейду туди трошки далі, туди, куди та дорога йде, на, на ту лінію, і я ще верну зараз до вас і поїдемо разом. Але Сярик пішов і не вернув. Він подумав і вийшов на ту дорогу і пішов просто на клебанію. О, і там на клебанії він зістався, молився.
І ми були в лісі, бої проходили, без наше село проходило велика кількість воєнних колонами. Ну і, значить, винужені ми були переїхати в ліс, тому що ми могли підлягати під бої. Ну і ми поїхали до лісу, в тим числі і покійний священик Сярок, значить, вибрався також до ліса, і там він перебував. Ну, особисто я його не бачив і не знаю. Но моя сусіда була малою і розказувала, що вона його бачила останній момент, як він приходив в село. Ну, знаю я, сусід мені розказував, що він тоді був Кушинський Дмитро, що він був вдома і бачив, як його кагебісти вели. І ще його мама вийшла і просила: не беріть нашого священика. Но ззаді йшла жінка озброєна з револьвером і сказала: йди, бо зараз кулю в тебе пущу. То тільки запам'ятав Кушинський Дмитро той час.
Ну, тоді повели з Клебанією його туди, як Луханський розповів, на ту дорогу. І там, там його жорстоко катували. Він був поломаний, руки і ноги. Він тяжко стра... потерпів Такі муки. А розповідала оця служанка, бо вона з Ємостею і там сусідки тіло його обмивали. І вони бачили, що руки і ноги були поломані.
Вони його взяли і вели без наш присілок, і там завели, і там його замордували. О, і пізніше я вже люди, ті сусіди бачили, вже вони вступилися від нього, думали, що він вже не живий. То ті підійшли і його взяли. Так.
Ну, то близько було, знаєте. Тато поінтересувалися, пішли, подивилися, ну, забитий чоловік, а він ще був живий, то священник був наш. О. Ну, а то був воєнний час, знаєте. Воєнний час, і всі люди повиїжджали до лісу, а ми ще не були стрималися. Тоді тато, баба моя і ще тут така сусідна баба була теж вдома. І вони троє занесли, каже, де радіо нема. І там занесли його, положили в Гасюка.
Ну, я тільки пам'ятаю два факти таких. То перший факт, що в нашому будинку він принесли його і положили на ліжко. Я так ще подивився, як він, ну, ще живий був він. І другий факт, що на місці того його розстрілу, десь через три дні, як ми вернулися з лісу, коли, коли нас відправили в ліс всіх, через три дні ми вернулися, то я ходив на це місце, де там з колегами, з сусідськими, де його, ну, мордували там і пристрілили. То велике жито таке, і в житі хрест стояв там, де терен в кінці, і в житі так десь метрів п'ятдесят від дороги, стовпчено було, навіть ще видно було якісь типу остатки крові на тому місці.
Пішло по селі, значить, вістка, що священик побитий сильно. Вони його прострілили, і він ще жалував, що сильно його побили, скопали. О. Ну і тоді зібрали ще такий сусід недалеко, Уханський Михайло.
І ще другі Грицая Василя баба. І ще другі підійшли і його взяли на якусь плахту і принесли на пеньків до Гасюка Дмитра. І він лежав, значить, на ліжку. Розказував мій тесть, що коли він прийшов його відвідати, то він навіть сказав голос, щоб його перша куля не минула. Але він сказав, не лайте йому, бо він безумний, не знав, що він робить. Тоді він ще пожив і стікав сильно кров'ю, бо не було йому помочі дати, і він помер.